Кабачки натираємо на терки і віджимаємо сік. Цибулю ріжемо міленько, додаємо фарш, спеції, яєчки і все це гарненько-гарненько перемішуємо. Спеції за смаком, сольки за смаком і додаємо трішечки олійки ще. Коли все це перемішали гарнесенько, викладаємо у форму. У мене сковорідочка отака глибоченька, і під кришечкою жаримо. Отака краса получається. Прикрашаємо зеленню все це. Тоді зверху я сметанкою здобрила. Всю цю сметаночку розподілила по поверхні і поставила на десять хвилин сто дев'яносто градусів в духовочку підсмажитись. Паприкою зверху притрусила і все, смачного!